Любов для мене це турбота і час, проведений разом.
Це турбота.
Це те, що Господь дарує для людей, щоб одна людина любила іншу.
Коли мені щось дарують, обіймають.
Це коли мама або тато тебе люблять, обнімають.
Це обійми, всяке таке.
Коли тебе обіймають батьки, коли вони тебе люблять. Або, наприклад, коли хлопець дівчинку любить.
Коли ти проявляєш добро до якоїсь людини, робиш йому добре і відчуваєш до нього якісь почуття.
Коли з тобою багато спілкуються, не ображаються, коли тобі важко, підтримують.
Це те, що Господь нам дарує, щоб ми любили всіх людей, і батьків, і дітей.
Тож, ну, то саме. Ну, дорослі люблять тебе, то і означає, що любов.
Мама і папа. Коли мене обіймають, жаліють. Це любов. Мама, тато. Це для мене доброта. Що коли батьки мене обнімають і кажуть, ти найкраща дитина.
Наприклад, віддати своє серце мамі або свого.
Що обіймають мене батьки і поцілуються. Любов – це штука там, де кохають.
Ну, для мене любов – це повага до людини, це в першу чергу, а другу чергу це допомога, ну і коли розуміють загалом людину.
Ну, це коли тебе підтримують в важкі моменти і цей, приділяють тобі якийсь час, можливо, і ти людині теж.
Коли мама обнімає. Мама. Сім'я.
Що вони мене люблять.
Що ти розумний, що вони тебе люблять, і ну, там багато чого, я пам'ятаю, дуже багато чого я говорила приємно.
Казали, що я розумна, ну і всяке таке.
Ну, мені завжди батьки говорять приємні слова, і в мене їх просто море.
Що вони мене люблять.
Я тебе люблю. Це класика.
Те, що люблять мене.
Що я найцінніший для них завжди.
Я тебе люблю. Я тебе люблю. Ти найкраща, в тебе все вдається. Дякую. Я тебе люблю. Я люблю тебе. Я, я про тебе ніколи не забуду.
Будь ласка, дякую.
Що вони мене люблять.
Ми бавимося щось, е, е, граємо настільні ігри.
Ну, гуляти і там є де зробити пікнік. Пікнік. Удома або у бабусі.
Кудись подорожувати.
На озері. Гуляти.
Ми можемо проводити час разом, гуляти.
Грав в настільні ігри. Ну, ми колись сідали ем, біля комп'ютера і дивилися мультфільми всякі. Це так було круто нам. Я хочу, щоб це був кожен день.
Ну, мені найбільше з батьками подобається готувати і читати Біблію.
Найприємніший момент, який був, коли моя мама сказала мені, що я схожа на дідуся.
Проводити час, гуляти, інколи за столом поїсти смачно.
Бавити вдома з батьками. В парку. В кафешку, ну, в кафе гуляти.
Запускати воздушного змія.
В Леоленді місто професії, бо я піду на якусь професію. Е, на горі, на, на, на морі.
Ну, саме найкраще це робити з батьками або з дідусем, чимось гратися або якесь лего складати.
Говорити про те, що може принести мені гроші.
Грати Майнкрафт з татом.
Мій найулюбленіший день з родиною – це субота, коли ми збираємося зранку і їдемо в церкву.
Сидіти на кухні і говорити.
Ходити у подорожі і читати е, книжки ввечері.
Певно, з батьками, коли ми щось робимо.
Готувати, грати, гуляти.
Я вчора складала з мамою качку, ну, мені це було дуже цікаво. Ну, і ще мені деколи там, ну, ніби там дарували, обнімали.
Нові буци, рукавиці футбольні, варгарські.
Мені дуже сподобалося, коли мені на моє день народження на дев'ять років подарували кросівки-ролики і кофту, яку я дуже хотіла.
Ну, лего.
Ну, е, мені батьки один раз сказали, їдемо по продукти, а мені купили хомячка.
Ноутбук.
Котик милий, такий маленький. Ну, зараз він не маленький, але він милий.
Годинник.
Найкращий подарунок для мене був, коли мені тато подарив часи, коли мені мама купила лего. І ще <clears throat> коли мені, коли мені стало сім років.
Ну, я деколи люблю млинці готувати.
Деколи мию посуд, прибираю в кімнаті.
Я виношу сміття, ношу всякі важкі речі, деколи роблю їсти.
Ну, я прибираю кожну суботу, деколи готую їсти і роблю деякі подарки батькам.
Допомагаю вдома я батькам переважно з готуванням їжі або з прибиранням дому.
Слухаюся.
Я можу помити посуду, я можу допомогти позамітати, і ще я можу попилососити, і можу застелити ліжко і можу попрасувати. Оце моя допомога.
Я спекаю, допомагаю хліб робити, блінчики, і ще допомагаю пилососити, роботу робити, допомагаю. Ну, прибираю, мию посуд.
Прибираю.
Це дуже хорошо. Я люблю.
Любов, лагідність, особливо коли мене мама обіймає, для мене це дуже приємно.
Прояв любові.
Обійми – це для мене, ну, любов.
Обійми – це коли хтось тебе обіймає, а тобі стає радісно. Обійми – це любов.
Сказати батькам.
Що я їх дуже сильно люблю.
Що я їх люблю. І що вони в мене найкращі.
Я вас люблю.
Я вам дуже дякую за життя.
Що я їх дуже сильно люблю.
Я би хотіла вам побажати, щоб у вас все було добре, щоб ви один одного любили, щоб ми частіше гуляли в центрі.
Дякую.
Дякую.
Чесно, я хотів би сказати моїм батькам дякую за те, що ви мене народили, та за те, що платили мені освіту. Загалом, і ще дуже дякую, що записали на кадрики і дали мені шанс.
Мені подарував батьки життя, і я за, я за це їм вдячний.
Мама їде з міста, я живу тільки з мамою, так що папа! Вдалої подорожі. Я тебе чекаю.
Я хочу сказати своїм батькам, що я їх дуже люблю, що я їм дуже вдячна, як вони мене виховали, і що я їм дуже вдячна за те, що вони мені не купляли телефон до десяти років.
Що я їх дуже люблю. Що я люблю їх найкраще, і, і коли вони обіймають мене і поцілують, е, я просто буду їх цілувати і обіймати. Е, що вони дуже класні, що вони найкращі в мене. Я вас дуже люблю.